Цей город вже в носоглотці стоїть. Я думаю, що у багатьох так буває. Але ви знаєте, не в мене. Е, зробимо невеличкий екскурс по цим грядкам, про які я вам декілька разів розповідав. У нас буде їх декілька варіантів, але на даний момент показую ті, що вже зроблені. Це у нас по системі Розума. Зараз розкажу швиденько про плюси і мінуси. Була морква, моркву вже зібрали повністю. Можете глянути відео у профілі, морква шикарна. Перший косяк, який допустили, це висота. А вже ж їх треба робити сильно вище. Зазвичай люди <clears throat> зазвичай і правильно робити їх з закопуванням, тобто ми вириваємо яму на глибину десь тридцять-сорок сантиметрів, землю скидаємо з однієї сторони, з іншої сторони. В яму ми накидуємо е, дерево, гілки, потім е, мульчу, це у нас солома, сіно і так далі. Можна навіть е, картон, можна якусь, якийсь папір, але головне, щоб без пластику. І все, потім це закриваємо знову ж таки мульчею. А грядки, кормові грядки у нас залишаються е, такими бугорками, ну як і тут, власне. Їх теж ми мульчуємо, щоб вони зберігали вологу. І, в принципі, на цьому запуск можна рахувати завершеним. Але в нашому випадку ми вирішили піти трошки іншим шляхом, тобто <laughs> зекономити. Ми вирішили зробити кормові грядки більш ширшими, а грядки з компостом, які будуть ем, живити, і живлення надходить з боків, якби, тобто ось так, таким чином воно. Ми їх зробили вузькими, і це фейл, так робити не треба. Чим більше у вас компостна грядка, тобто е, грядка живлення, тим більше поживних речовин отримує грядка кормова, тобто грядка, в яку ви потім висаджуєте, і це набагато краще. Тому рекомендуємо на це звертати уваги. Е, вже в кінці сезону ми її переробимо, тобто збільшимо ширину і висоту е, компостної грядки, <clears throat> ну вона ж е, грядка живлення, і зробимо невеличкі такі вігвами на довжину два метри, невеликі вігвами з грядкою кормовою. А що це нам дасть? Це нам дасть хороший результат по продуктивності, но вже на дві тисячі двадцять шостий рік.